Всіх вітаю! Сьогодні двадцять друге серпня. Приїхали відпочивати в Буковель. І один з сьогоднішніх планів – це піднятися на гору Хом'як. Нас багато, нас приїхало чотирнадцять людей. Ось наша компашка. Ой, нам сказали, що на Хом'як підніматися навіть важче, ніж на Говерлу. Зараз пройдемо і скажу. Починає наша група підніматися. Ну, група отак, Сидоренки. <laughs> Так, ну, ось так. Стежечка є. Тут ще все камінці, корінці. Ну, на все добре нам. Будемо йти, буду показувати вам, що і як. О, син побіг вже гриби шукати. Бачите, така гарна стежка. Так, вийшли вже на стежечку, де ось так зовсім світло. Є чорниці. Ну і ось така стежечка. Дуже гарно, дуже зелено і дуже класне повітря. От всі говорять. Повітря неймовірне. Карпати. Крокують, крокують всі. Йдемо далі. Річку дуже чути. Дуже чутно, як журчить річечка. Прийшли ось подивитися. Яка прозора вода. Вода холодна? Холодна. Ну, гірська річка теплою і не буває. Стрімкі потоки. Подивились річку, крокуємо далі. Вже ось так одні камінці. Ось тут. Так вона, ця річечка, шумить. І дуже слизько переходить. Обережно потрібно. По камінцях обережно, бо дуже слизькі. Ось такий вигляд звідси. Ой, як не впасти. Дуже слизько. Ось так гарно. Починається стрімше вгору. Так. Поки що не можу сказати, що важче, ніж на Говерлу, бо важче ще не було. Ну, крокуємо. Знову починається ось так. Корінці, камінці. І вже виходимо на сонечко. Гарно, природа дуже гарна.
Поки не важко. Поки зовсім не важко. Все поки добре. А далі побачимо. Ось так.
Іду всіх обганять.
Молодець. Катруся вже біжить, а не йде. Дійшли ось до такої місцини. Все в камінні. Ось так гарно. Так, трішки сонечка і заходимо знову в темненький ліс. Насправді в лісі йти набагато краще, тому що не так жарко.
Не так круто.
Да, так набагато якось простіше. Стежка така з серпантином. Ось там я знімала ці камінці знизу, а зараз я ось тут на горі їх знімаю. Ось такий краєвид і так щебечуть пташки. Клас. Що ж, поки не важко. Всі сказали, що все окей. Все добре. Крокуємо далі. І ось трошечки краси. Карпати – це моя любов. І сьогодні неймовірна погода. Дійшли ми до ось такої краси. Все кам'янисте, камні сипляться, але так гарно. Яка краса. Сьогодні погода, да, сприяє. Не жарко, клас. Ну що ж, крокуємо. Камінці вниз сипляться. <laughs> Йдемо далі. Так, поки ми з дівчатками йдемо тут, наші по серпантинчику вже ж ось там вгорі. І ще з нас знущаються. Кажуть, ви не туди йдете, бо вони вже вгорі, поки ми фотографували красу гір. Так, ну ось так ідемо. Далі йде трішки знову по лісу, холодочок. Тому підемо доганяти наших, поки все добре. Так, ось так ідемо по стежечці. І таким серпантинчиком починаємо підніматися далі вгору. Так як такий серпантинчик, не так і складно йти. Мабуть, поки що так. Ось так, бачите, люди йдуть ось там, а ми вже ось на іншому вже рівні. Крокуємо. Ось так, бачите? Гарно. Наші нас чекають ось там згори. Сказали, по стежиці не йдете. А дівчатка раз відстали, то піднімаєтеся стрімко вгору. Тому ліземо ось так. Ну, прям не так, бо нам потрібно два серпантини подолати. Ого! Але таке.
Ще ж молоді, сила є, біжим. Ось так, стрімко, стрімко. Не так то прямо просто, якщо так декілька стежок скоротить вгору. Ого! <laughs> Ну нічого, дійдемо. А, так і ще трошки вже наші. Біжим. Так, а далі три трішки стрімко вгору. Це у нас ми вже подолали три-п'ять кілометри. В принципі, якщо йти по ось таких стежках, то важко не буде. Так як ми скоротили трішки шлях, то трішки було важко. Ну так, крокуємо. Віддихались. Все добре, ідемо. Ще в нас є спортсмени. По стежці не йдуть. Ось так піднімаються стрімко вгору на наступний серпантин. Зараз спробую піднятися і вам показати, наскільки це ось так стрімко вгору. Скорочую ще один раз для того, щоб показати вам ось це. Ось такі переходи є. Ну так, трішки важко, бо так вгору прямо. О, але ось так я на один рівень вище. Наші ще ось там тільки, бачите? Отак я скоротила. Так, п'ять і два кілометри ми пройшли. Йдемо далі. Тут наче трішки вже починається рівніше. Так, залишилось нам іти вісімсот шістдесят метрів. Це вже зовсім трішки. Але ось по такому складному, хоч би не впасти. Так.
Я так, я зніму футболку.
Ого.
Яке в ліфчику, я людей здивую.
О. Ось так. п'ять і шість кілометрів ми пройшли. Фух, йдемо далі. Вже така й дорога, нічого, я скажу вам.
Ну, бачиш, вже наметове містечко.
О, ось і наметове містечко люди виглядають. Хто тут їм заважає <laughs> відпочивати на природі? Ось така долина гарна. Так прикольно. І зараз будемо підніматися вже вгору. Ну, я не бачу такого нічого складного, чесно.
Добрий день!
Добрий.
Як життя?
Шикарно.
Все добре.
Виспались.
Та, можна сказати так.
То ми не даємо вам спать, ходимо.
Та вже <clears throat> з самого ранку вже всі почали ходити.
Я зрозуміла, <laughs> ранні пташки. Ой, як же співають пташки. Ось так гарно, дивіться, немає каміння. Травичка. І ось так навкруги краса. Гора Хом'як. Підемо, бо далі я бачу, щось буде трішки складно. Ну, зараз побачимо. Йдемо. Це, мабуть, ще трішки і буде вершина. Так, червоний знак. Це значить найстрімше, а далі буде вершина. Скільки вже тут? Шість кілометрів. Ми йдемо. І йдемо. Ого. Ну, прям не так, щоб уже сильно складно, я вам скажу. Але, бачите, коріння і каміння. І так трішки є пройти.
Вони після нічної зміни кричать.
Все ближче і ближче, скоро краса.
Паші передайте, що завтра на обід йому щось смачненьке привезу.
Ось такі червонесенький значочок.
Бо він бідний ходить.
І йдемо далі.
Голодний там без мам.
По корінцях все вище і вище.
Олечка, я дякую тобі.
Ну, дівчатка посміхаються, це добре.
Те, що я йому лишила.
Це добре, що всі посміхаються. Так, ще трішки вершина, гляньте, як гарно.
Трішки так. Так метрів чотириста.
Ми думаємо, що трішки, але да, метрів чотириста по ось такій дорозі, я вам скажу. Можливо, це не так швидко, але, але враження, емоції будуть зашкалювати. Цей кайф ми вже знаємо. Коли ти це подолав,
Вау.
А то синяк чи що?
ось так гляньте. Трішки туман і не зовсім так гарно ще видно. Я думаю, на вершині буде видно набагато краще.
Не буде. Не переживаю їх сильно довго.
Ось гляньте, ось так стрімко взагалі вгору. Ну, помилуємось краєвидами і помаленьку будемо рухатись далі. Всі знімають, бачите, бо це реально гарно.
Спасибо.
О, яка краса. Так, ну що ж, вам сказати.
Полонина хом'яків, ось долина хом'яків.
Гляньте.
Вон все воно.
Ось так, так, вгору, вгору. Ви зрозуміли, да? По ось такому.
Тушку зараз хом'яка подивимося,
Ось прямо ось так.
це полонина такі там. Ліс іде все.
О. Йдемо, йдемо. Йдемо.
Що вам сказати? Ногу треба задерти аж отак, зрозуміли? Щоб залізти.
Под жопу держи.
Так, ну нічого.
Не упала.
Будемо йти. Так. Так сказати, не йдемо, а лізем, да?
Да, тут, тут реально лізе.
Бо це правда так.
Да.
Треба тако лізти.
Не надо реально.
І сказали, що ще трохи нам цього шляху потрібно подолати, не так і трішки. Ну ось так.
Ви спочатку йшли на чилі.
Фух. Ну нічого, нічого, йдемо.
Сначала то реально чим був.
Так, ось там вершина. Ще нам крокувати і крокувати.
Одні люди з Кривого Рогу приїжджали сюди такі.
Ну що, ну що ж, наближаємось до цієї краси. Деремось, деремося і ось-ось. Гляньте. Ще трішки і я з гори вже. Все вам покажу, зніму.
Прийшли з вами синхронно піднімаємося.
Ось так. Наші на горі вже.
Ну що, Вадим, як подъемчик? Нормально, да?
Так, ми це зробили. Покажу вам трішки краси. Людей тут не так багато, як на Говерлі, але є. І ось такий краєвид. Трішки туман. Не жарко, дуже класно. Катрусь, тобі сподобалось?
Да.
Молодець. Ось, куди вже діти забралися. Ну що ж, це того варто, я подала лише і будуть плани на майбутнє, мрії покорить ще деякі вершини. Ось так.
Ну, вже чесно.
Ось така краса. Ну що ж, все буде Україна, ми будемо йти далі.
Ні слава, ні.
Ну, я потух. Потуха, я откуда не знаю.
Гинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Та хай достатньо вона.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!